Всім привіт! В мене в селі стоїть он така от стара радянська гойдалка. Фарба вже з неї зовсім злізла, а от дерево, воно вже настільки гниле, що воно вже просто відлітає і розвалюється. Сьогодні я її відремонтую, пробую відновити звичайними там інструментами, які були під рукою. Хочу на неї мало потратити, але гарно відновити. Для початку я заклеяв деревину скотчем, щоб вона не розвалювалася, коли ми будемо прибивати дошку. Далі я вже буду приміряти дошку. Я її приміряв, вона виявилася трохи завелика. Прийшлося її трохи відпиляти. Просто важко пиляти і знімати одночасно, тому так. Так, тепер приміряємо добре. Лишилося тільки прибити цвяхи. Коли ми подивилися, що все добре стоїть, о, верніше лежить, тоді ми вже вирішили трохи зашкурити по боках фанеру і прибити цвяхи. Цвяхи ми прибивали молотком. Після цього перевірили потім, чи добре тримається все. І все було добре, трималося. Ви не звертайте уваги, що фанера отака от не дуже гарна. Ми в цьому відео ще її пофарбуємо. Далі ми вже готувалися до пофарбування гойдалки. Застелили такий спеціальний матеріал, таку плівку, яка буде, ну, якщо фарба впаде, то щоб вона не вимазала відмостки. Як бачите, Мурко нам теж допомагав. Для пофарбування ми взяли вон таку от корабельну фарбу, ґрунт і емаль, яка наноситься прямо на іржу, і також вона захищає її від корозії. Перед фарбуванням ми пробували трохи зашкурити, але ми взяли 150-ту наждачку, яка взагалі не підходить для металу. Тому нічого з цього майже не вийшло. Але фарба була спеціальна, тому все було добре. Відео, як ми наносили фарбу, я вже не став робити, бо це і так було довго. Як ми її фарбували, то я переживав, чи вистачить фарби. От. І тому зразу вам скажу, що вистачило ще й пофарбувати на лавку. Ну і от фінальний результат. Фарбу я вибрав таку, як була, вишневого кольору.
Он як нам вдалося її відновити. І гойдалка вже стала виглядати по-іншому. І от так просто вдалося відновити отаку от гойдалку. І тепер ми її дали, можна сказати, друге життя. Тепер на ній знову можна кататися, можна її продати. Ну але це не потрібно робити, тому що вона і так добре ще збереглася, бо їх майже вже зараз нема, таких гойдалок. Ще її можна переставити в будь-яке місце. І після того, як ми пофарбували гойдалку, тепер Мурко теж постійно від неї не відходить. Ну, а таке відео, надіюсь, воно вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, також не забудьте підписуватись на канал. І всім до нових зустрічей.